Сьогодні 1 травня, а це означає, що в Україні змінюються правила дорожнього руху. На щастя, не критично, є невелике уточнення. Тепер від 1 травня світло ближніх фар треба залишати увімкненим за межами населених пунктів. Раніше було так, що зима, весна і частина осені треба було їх вмикати, тоді вимикати за межами населених пунктів можна було на літньо-весняний період, але тепер їх постійно треба буде тримати ввімкненими. З цього почнемо розмову з Олексієм Білошицьким, першим заступником начальника департаменту патрульної поліції. Пане Олексію, вітаю.
Доброго дня.
Пане Олексію, а чим мотивоване отаке нововведення, що світло ближніх фар тепер треба залишати за межами населених пунктів також і влітку?
Насправді ви правильно сказали, що дійсно це не новела, а, так би мовити, розширення періоду того, який був передбачений попередньо. Раніше з 1 травня по з 1 жовтня по 1 травня необхідно було в обов'язковому порядку вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар за їх відсутності поза межами населених пунктів. Зараз цей період розширено до всього року, тобто виїжджаємо за межі населеного пункту в обов'язковому порядку денні ходові вогні або ближнє світло фар. Чим продиктовані такі зміни? Фактично вони продиктовані тією позитивною практикою зарубіжних країн у сфері безпеки дорожнього руху, про яку свідчать і дослідження, і звітування цих країн щодо позитивного впливу на кількість дорожньо-транспортних пригод. Якщо взяти, наприклад, досвід Норвегії, то вони фіксують зниження кількості дорожньо-транспортних пригод на 10% завдяки саме цьому нововведенню, тому що машини стали більш позначені на дорозі і більш видимі, і така от дрібничка в даному випадку настільки впливає на дорожньо-транспортну обстановку, що 10% зниження, а це насправді є немало. Данія заявляє про 7%, Транспортне бюро Канади заявляє 11%. І це не єдині країни, є і низка інших, але всі країни, які застосували даний захід ще декілька років або багато років назад, саме прозвітували про зниження аварійності. А насправді ми розуміємо, що це дуже простий захід для того, щоб досягнути таких результатів. Тобто це робиться виключно з метою безпеки дорожнього руху. Якщо ви помітили, то останнім часом і автовиробники приєдналися до от такого заходу, адже практично всі нові автівки випускаються вже з постійно увімкненими денними ходовими вогнями. Тому і у нас в правилах написано, що денні ходові вогні або за їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Це фактично може завадити тій дорожньо-транспортній пригоді, яка може трапитись, тобто це превентивна, потужна функція.
Тобто це питання безпеки в першу чергу.
Зрозуміло.
Однозначно.
А тепер хочеться з'ясувати, а наскільки це буде серйозним правопорушенням вважатися і серйозним порушенням прав, якщо вони не будуть увімкнені. Під яку категорію штрафів підпадає недотримання цієї норми?
Так, у випадку порушення от саме даної норми передбачено відповідальність у Кодексі України про адміністративні правопорушення, це частина 2 статті 122, і передбачено штраф у розмірі 510 гривень.
Угу. Дякую за це уточнення. Матиму на увазі. І тепер ще один момент. Якщо ми говоримо вже про безпеку руху, то добре, якби це зменшилося, але наскільки я можу суб'єктивно судити, більшу небезпеку для дорожнього руху становлять п'яні за кермом. Особливо кричущий випадок останній – це коли п'яний голова райдержадміністрації Броварів наїхав машиною на 4 людей, його витягнули з автівки абсолютно нетверезого. Яка статистика в нас взагалі зараз вживання алкоголю за кермом і як вона співвідноситься, наприклад, з попередніми роками?
Насправді це слушний момент, адже дійсно керування у стані сп'яніння – це одна із причин дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими. І, як свідчить практика, це причина дорожньо-транспортних пригод з дуже суттєвими наслідками. Тому дійсно це питання перебуває на контролі і, на жаль, в минулому році ми мали такий, так би мовити, такий безпрецедентний або антирекорд, коли було складено найбільшу кількість матеріалів за взагалі всю історію функціонування, існування Національної поліції. 151 тисяча матеріалів, от саме зафіксованих фактів керування у стані сп'яніння. І тут можу зазначити, що вже за 4 місяці цього року ми маємо знову ж таки таку от безпрецедентну статистику, адже зафіксували вже майже 50 тисяч випадків керування у стані сп'яніння, а в минулий рік, який, нагадую, був безпрецедентним, за такий самий період було зафіксовано 46 тисяч. Тобто ми вже на даний момент перевершуємо ті от цифри, які були минулого року, і це свідчить про реально суттєву ситуацію саме з порушенням от цього правила. А нагадую, що це одне із найсуворіших порушень Кодексу України про адміністративні правопорушення, і дійсно відповідальність за це також передбачена дуже висока, і в даному випадку суди приймають дійсно рішення по позбавленню права керування, і про накладення високих штрафів.
Пане Олексію, але якщо, вибачте, будь ласка, якщо суди ухвалюють суворі рішення, покарання суворе, то в чому, на вашу думку, причина збільшення кількості п'яних за кермом?
Але тим не менш ми так.
Насправді є декілька аспектів, які можуть впливати на це. Це, звісно, і загальна обстановка, яка є на даний момент, і певні особисті якісь моменти. Ну і тут треба також говорити про те, що збільшилась кількість контролю з боку поліції за даним видом правопорушення, адже ми бачимо проблематику і, звісно, що звертаємо нашу увагу ще більше на це питання, тому, звісно, і у комплексі і кількість виявлень, але, звісно, що виявлення свідчать про наявність таких порушень. Тому ситуацію ми маємо наразі от таку, звісно, реагуємо постійно, контролюємо. І тут питання також подальшого врегулювання в законодавчому плані цього питання, а саме те, про що неодноразово вже говорилося і з боку саме от експертів з безпеці дорожнього руху, і також патрульною поліцією, це запровадження, так би мовити, пунктів тверезості або раптових зупинок транспортних засобів для саме з метою перевірки і виключно з метою перевірки на стан сп'яніння. Такий захід також застосовано низкою зарубіжних країн, які діляться своїми дуже позитивними результатами. Це також одне з питань, яке перебуває на розгляді саме на законодавчій площині.
Зрозуміло. Дякую за уточнення, пане Олексію. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, був з нами на зв'язку. Це, звичайно, прикра новина про те, що цей рік ризикує стати сумно рекордним за кількістю п'яних за кермом.